oh be Oh! Я водночас має довіру до Твого милосердя, нехай усі люди пізнають безмежну людину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його на віки. Амінь. Вім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, ім'я отця і Сина і Святого Духа Амінь, отця і в ім'я Отця ісина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що є сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Боє. Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через Нього все сталося, він за для нас людей і нашого ради Спасіння, зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтій Апилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворящого, що від отця і сина сходить, що з отцем і сина війно поклоняємо Інославові, що говорив через пророки. В єдину святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих, і життя в майбутньому віку. Амінь. Слава і Сину і Святому Духові, і нині, був вчас, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душі й Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь, Болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Титвічний, жертвуй Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за болючих Його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, за те болючих і вотерпі, май милоседі над нами і над цілим світом, за те болючих і вотерпі, май милоседі над нами і над цілим світом, за те болючих і вотерпі, май милосаді над нами і над цілим світом, за те болючих і вотерпі, май милосиді над нами і над цілим світом, зати болючих його вотерпі. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, зади болючих і вотерпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпін, має молосе над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний. Жертвуємо Тобі тіло і кров, Душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих і вотерпі май молосадя над нами і над цілим світом, за де болючих і вотерпі, май милосадя над нами і над цілим світом. За для болючих і вотерпі, май нолосадя над нами і над цілим світом, за де болючих і вотерпі, май волосаді над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпі, май нолосадя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо тобі тіло і кров душу Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь Май милосадя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь. май милосадя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. майнуло седя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосадя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосадя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих і терпінь. має милосердя над нами і над цілим світом, за болючих його терпінь. має милосердя над нами і над цілим світом, за болючих його терпінь. має милосердя над нами і над цілим світом, за болючих його терпінь. має милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний. Жертвуємо Тобі тіла і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих і вотерпінь, маймосе над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпій, май молосе над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь. Маймолоса над нами і над цілим світом, задля болючих терпінь вотерпі, маймолоса над нами і над цілим світом, задля болючих терпінь вотерпі, маймосадя над нами і над цілим світом, задля болючих терпінь вотерпі, маймолосадя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь має Милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Святий Боже, святий крімся святий безсмертний, помили нас і цілий світ, Амінь Святий Боже, святий кліпкі святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кіп святий безсмертний, помилуй нас, і цілий світ, амінь. О крові воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісуса, на тебе всю надію свою покладаємо, слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, підкривлю Бога Небесного поселиться. скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище, моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброю оточить тебе, істина, його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, бухає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уховання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо Ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не об камінь ногу Твою. На Господа і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він упував, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я я моє, Візве до мене і почую Його. Ним його скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і я в Йому спасіння моє, слава Отцю Ісину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава. Тобі, Боже, щиро дякую, дорога молитовна родина, за спільну молитву, вервички до Божого милосердя, просімо наймилосерднішого Господа, щоб дарував мир і перемогу для нашої рідної України, щоб дав сили і витривалості нашим захисникам Я бажаю всім щасливого, благословенного вечора, мирної Господньої. Тихої нічки без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки, притерпілий за нас страсти, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Люди шукають щастя. Still give grace. i